Фільм «Люксембург, Люксембург» – друга повнометражна робота українського режисера Антоніо Лукіча. У 2019 році митець вже підкорив глядача трагікомедією «Мої думки тихі». Нова стрічка присвячена стосункам головних героїв та їхнього батька. У центрі фільму брати-близнюки Василь та Микола, які дізнаються, що батько, який покинув родину, дуже хворий і перебуває у лікарні у Люксембурзі. Вони вирішують їхати за кордон, аби встигнути з ним зустрітись. Про підготовку до подорожі та чи відбудеться зустріч і розповідається у фільмі. Режисер зазначає, певною мірою надихався особистою історією.
Це не є документальним фільмом про те, яким є моє життя, але саме втрата батька, який був відсутнім, вона стала відправною точкою. І мені завжди здавалося, що ми звично і любимо, і ненавидимо наших батьків одночасно. Близнюки, як дві частинки чогось одного. Ось це трагікомедія, тобто це фільм, який має на меті в такій манері розважальній, але поговорити з глядачем про щось серйозне, як мені здається, саме про таку серйозну покинутість.
Зйомки стрічки відбувались у 2021 році у Лубнах, Києві та Люксембурзі, а монтували фільм вже після початку повномасштабного вторгнення. Загалом на повне створення стрічки пішло понад 3 роки.
Світова прем'єра фільму відбулася на Венеційському кінофестивалі. Вона була чудова, помпезна. Для нас це була спроба також заявити про Україну на якомусь міжнародному рівні, і про наші проблеми, і про війну, і про країну, яка робить сучасне цивілізоване кіно. Ось. Північноамериканська була на кінофестивалі в Торонто, українська в селищі міського типу Близнюки, звідки родом наші головні герої. І це була найдушевніша прем'єра взагалі з усіх можливих для нас.
«Люксембург, Люксембург» вийшов на екрани 13 квітня, а вже 5 травня стало відомо, що стрічка увійшла у топ-10 найкасовіших фільмів українського прокату за часів незалежності.
Я намагаюся не пропускати жодного українського фільму, тому що це, ну, по-перше, це підтримка і нашого кінематографа, і нашої культури. Ну, а по-друге, це цікаво. У нас зараз дуже багато цікавих проєктів є в Україні, які варто подивитися. Не тільки тому, що це українська, а тому, що це якісна продукція. Ну, чесно, «Люксембург, Люксембург» дивилася вже один раз, і мені дуже сподобалось. Це покаже наше сьогодення, нашу буденність. Це настільки сильно вражає. Тобто це така комбінація і суму, і сміху, і дуже змішані враження залишаються, але в хорошому сенсі.
Над наступними кінопроєктами Антоніо Лукіч вже працює, проте поки не розкриває усіх карт. Але впевнений, фільми, які буде створено під час та після повномасштабного вторгнення, будуть мати зовсім інші сенси. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.